Іван Огієнко, також Митрополит Іларіон, український науковець, предстоятель Української православної церкви Канади, політичний, громадський і церковний діяч, а також мовознавець, лексикограф, історик церкви та педагог. Головною працею життя вченого був переклад Біблії українською літературною мовою з оригінальних давньоєврейських і грецьких текстів. Без соборної літературної мови жодний, навіть дуже численний народ не може стати свідомою нацією. Мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Поки живе мова, житиме й народ, як національність. Не стане мови, не стане й національності. Найтяжчий сум – то сум за волю, коли криваво серце плаче, коли душа вмирає з болю і слово губиться гаряче. Народ, що не розуміє сили й значення рідної мови і не працює для збільшення культури її, не скоро стане свідомою нацією і не стоїть на дорозі до державності. Кожний священник повинен добре знати літературну мову й вимову народу, якому служить. Пам'ятайте, що діти вважатимуть за рідну тільки ту мову, що панує у вашій родині. Найголовніший і найміцніший цемент, що об'єднує етнографічний народ і перетворює його в свідому націю, то соборна літературна мова. Народ, що в церкві не чує своєї рідної мови, звичайно не шанує й не береже її, як скарбу свого найдорожчого. Богослужіння незрозумілою мовою не приносять вірним усієї тієї духовної користі, що є його ціллю.
Перед впливовим чужинцем ніколи не ховай своєї народності і сміло борони свою рідну мову. Приходячи додому чужинця, говори його мовою. Але коли до тебе приходить чужинець, що розуміє твою мову, він мусить ушанувати твій дім, і ти розмовляй із ним своєю рідною мовою. Соромлення рідної мови батьками – це дошкульна зрада свого народу та найбільший гріх супроти дітей і своєї нації. Дитина, вихована нерідною мовою, ніколи не буде для свого народу національно сильною і морально міцною. Добра літературна вимова – то ознака правдивої інтелігентності людини. Заходячи до чужої крамниці на твоїй землі, говори тільки своєю рідною мовою. Як тебе не зрозуміють, піди до іншої крамниці й купи там, де тебе зрозуміють. Це право твоє. Кожен юнак чи юнка, що не знають бодай найголовніших рідномовних обов'язків, не є свідомі члени нації. Тільки рідна мова приносить людині найбільше і найглибше особисте щастя, а державі – найсильніші патріотичні характери. Кожна дитина, що покінчила чужу школу, але не вміє читати й писати рідною мовою, втрачена для народу. Найсвятіший і найперший обов'язок кожної матері – навчати своїх дітей рідної мови і прищепити їм правдиву любов до неї. Кожний батько повинен завжди пам'ятати, що найголовніший учитель рідної мови для своїх дітей – то він сам із своєю дружиною. Ціле громадянство мусить добре пам'ятати, що тільки рідна школа виховує національно сильні одиниці і морально міцні характери.
Шануй земляка свого і розмовляй із ним та пиши до нього тільки рідною мовою. На кожному кроці й кожної хвилини охороняй честь своєї рідної мови, як свою власну. Більше того, як честь своєї нації. Тільки рідна мова найсильніше в'яже тебе з батьківщиною, а тому вживай цієї мови скрізь, де можливо й де того не забороняє тобі місцеве право.